Поза той вівторок грав. Да, в мене дві перемоги проти нього, якщо я не помиляюся. Так, і мені ще чорних подвоїли, да? Да. Прекрасно. З чотирьох партій три чорним кольором. Повага, повага. Ну ладно. Працюємо в захисті Нимцовіча. Знову таки, варіант не зовсім коректний за чорних, але для бліцу потягне. Але для бліцу можна. Так, є 4. Здається, так. <clears throat> Не пам'ятаю, чи тут жертва на Е4 в такій редакції, тому зіграю краще тайтово. Отут в чорних точно хороша компенсація. Свого часу на шаховій планеті дуже часто проти Сергія Шипова чорними це грав і вигравав в нього дуже часто. Так, ну, темповий хід завжди треба зробити. Так, і тепер, здається, є оцей кабаній удар. Да, здається, є. Так. І тепер на такий хід так, нападаючи сюди і сюди. А на король Е2 шах, який буде матувати. Тут, бачите, в першому турі якось не пішло, далі поки все складається плюс-мінус адекватно. Хоча, знову-таки, попередня партія була дуже непростою.
Ух ти. Що, ніде мат я йому не поставлю тут? Так. Да ну, не вірю я в таке. <clears throat> Здається, ставлю. Сюди він не може, тому що я можу просто зв'язати. Все, партія закінчилась, дякую. Так, хороша дебютна мініатюрка розгромна. До речі, я в Пардубіце якогось ізраїльського гросмейстера обіграв схожим чином. Два п'ятисотника. Чи то Євгенія Занана, чи когось іншого. Ну, можна цю партію знайти в базі. Ось, також дуже швидко чорними обіграв. Якраз було перед обідом ідеально. І одразу йти відпочивати.